Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу, Господи, у милостивій владі Твої чада мої, раби Твої, помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи, вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх у будинку, у школі, у дорозі і на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим, від кулі, що летить, отрути. Вогню від смертоносної виразки і марної смерті. Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многі літа життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності і тілесні сили, Тобою даровані їм, Твоє благословення на благочестиве, і якщо тобі завгодно, сімейне життя і несоромицьке дітонародження. Господи, даруй мені негідні і грішні рабі Твої, батьківське благословення, начад моїх і рабів Твоїх, уранковий. Денний і нічний часи імені Твого ради, бо царство Твоє вічне, усесильне і всемогутнє. Амінь.